Доброго дня, я командир роти 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Звати мене Любомир. Зараз, ну, в принципі, з серпня місяця працюємо на південному напрямку, де проводимо успішні операції, наступальні і проводимо штурмові дії. Запорізький напрямок дуже складний, тому що у противника побудована дуже добре побудована оборона, але у нашої бригади дуже вдало проходить проводити наступальні дії. У моєму підрозділі панує дружня атмосфера, і коли я доводжу задачу, так само прислуховуюся до думок молодших командирів та, ну, особового складу. За весь період часу проведення наступальних дій наша бригада зробила дуже багато. А саме моя рота проводила штурми посадок у пішому порядку і в подальшому проводили штурми, далі штурми з технікою. Взагалі свій перший штурм проводив на посаді командира роти разом з своїм особовим складом. Штурм був дуже вдалий. Ми зачистили 1 кілометр посадки. Під час подальшого просування був артилерійський обстріл. Я отримав легке поранення. Після чого знайшов укриття, розгорнув КСП і здійснював подальше управління штурмових дій. Особовий склад продовжував здійснювати штурмові дії та зіткнувся з спецназом. Зав'язався бій. Наші хлопці не побоялися цього так званого спецназу. Зав'язали жорсткий бій. Такий епізод був, де наш воїн вибігає з вогнемета по вогневій позиції противника, здійснює постріл і залишається тільки одна курточка. Ну, спецназ почав відступати, і ми закріпилися. Після цього штурму потрапив до медроти, де пролікувався 2 дня, тому що у мене відповідальна посада і відповідає за особовий склад.
Повернувся, здійснювали підготовку до наступних штурмів, проводили успішні операції в пішому порядку, на техніці, за що і був нагороджений відзнакою президента України Хрест бойових заслуг. Ще зі школи визначив, що буду захищати Україну. Це мотивувало мене потрапити до війська. Зараз мене мотивує проведення успішних штурмів, що приведе нас до перемоги.